Я нещодавно дізнався, що я не один такий на світі, таких як я дуже багато. Я ненавиджу телефонні розмови. Я досить емоційна людина. В мене може спровокуватися почервоніння обличчя від мінімального стреса. Я не вмію брехати, у мене бігають очі, відсторонений погляд, знову ж таки, те почервоніння обличчя. Але коли мені поступає телефонний дзвінок, в мене підвищується серцебиття, в мене кидає холодний пот, в мене червоніння обличчя. Я починаю бігати по кімнаті від вікна до вікна, щоб сформувати якось якісно свою думку, але все рівно по телефону то я не я завжди, навіть коли я з людиною спілкувався раніше. От вживу без питань, я можу зустрітися, спілкуватися годинами, і мені комфортно. До речі, коли мені телефонують, це ще півбіди, але от коли мені комусь треба зателефонувати, це максимальний стрес. А моя дівчина, наприклад, це повна протилежність мені. Я для того, щоб сформувати думку, готовий написати півтома книжки, висловити це в тексті буде не проблемою. Но тільки телефонна розмова – ні. Я, я буду максимально бодатися, якщо це не стосується е, особливо роботи. Дівчина у мене може за дві хвилини набрати мене п'ять разів, і всі п'ять разів буде втиснуто такі, наприклад, речення, як «Привіт, купи молока», чи «Будь обережним, знай, що у нас там не працює ліфт», чи вимикають світло, чи ще щось. Дуже коротка якраз фраза там «А, я забула тобі, купи ще майонез». Навіть довгі телефонні дзвінки я не зовсім розумію. В мене колись був в житті момент, коли я спілкувався дуже довго по телефону, це по півтори години. Я не знаю, як це так раніше було і навіщо ці телефонні дзвінки були, коли можна було би просто зустрітися. Ну, якщо вже стільки накопилося тем для розмови. Але зараз, от нещодавно у мене була двадцятихвилинна розмова по телефону, так в мене заклинило руку. У мене заклинуло ліктьовий сустав так, що я цілий день мучився, не міг його розімкнути. І потім ще сідав за кермо, отак от просто нахилявся до коробки передач для того, щоб її перемкнути, і керувався тільки лівою рукою. Коротше, ненавиджу телефонні розмови.